Добрий день, друзі! Якщо у вас є кисломолочний сир, коров'ячий сир, то це відео для вас. У нас найсмачніше приготування сирників із коров'ячого сиру, із кисломолочного сиру. Творог є, все решта знайдеться. Яйце обов'язково, цукор, сіль і борошенце. Борошно нам ще знадобиться. А поки одна ложечка і досить. Все потрібно гарно вимішати, перемішати. Ось так. Головне змішати так, щоб такі крупинки залишалися. Не потрібно блендером перебивати. Змочили руки водою, зробили спочатку кульки. Тоді кульки виплескуємо і кожного сирничка сформованого обмокуємо з усіх сторін гарно в борошенці. Ось так. Будемо смажити. Розігріваємо сковороду. Обтрушуємо із сформованих сирничків борошенце і обсмажуємо на середньому вогні із двох сторін до золотавої скоринки. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал на Ютубі. У нас найсмачніше приготування страв. Ось як слухаємо ми музику смаження. Бульки танцюють, співають, веселяться, програмують на позитив нас та наших глядачів-підписантів.
Вертаємо ще раз сирники, вимикаємо вогонь і надамо 2-3 хвилини сирникам протушкуватися. Ах, уже й смачно пахнуть, але ще не все. Ну, ще одного помістимо. І сформувалася у нас знову квіточка. Ось так. Кожного сирничка поливаємо сметанкою. Ось так. За бажанням, щоб сирнички були солодкі, посипаємо кожного сирничка цукром. Ех, кумарик. Будемо смакувати. Смачні сирнички. Смачна квіточка. Сметанкою. Ну от і все. Смачного. Неймовірно смачні сирнички готові. Корова десь мукає, ще молочка принесе, щоб зробити такі смачні сирники. Ось так.